Але граф був не тільки багатий і старий, а ще дуже дратівливий. Тому дуже часто, збігаючи від нелюбого чоловіка в парк, закладений ще родиною Конєцпольських, Марія скаржилася небесам на свою долю. Молода і красива жінка не змогла знайти спільних інтересів зі старим дідом. Тому увесь вільний час вона проводила окремо від чоловіка, а той її страшенно ревнував. Але не тільки до гостей палацу, а ще й до слуг. І, випрошуючи її кохання, він влаштовував допити і постійно за нею слідкував. Фатальним став той день, коли Марія не повернулася вчасно з прогулянки. І тоді, осліплений ревнощами чоловік, заволік її у темне і сире приміщення і замурував нещасну живцем. Ще коли в замку бурлило життя, слуги розповідали, що бачили Марію.